Понад 30 років тому світ уперше побачив фантастичний фільм «Супермен». Історія про людину з надзвичайними можливостями, яка рятує планету, стала мегахітом кінематографа. У наші дні в українському футболі відбувається не менш захопливий екшон, щоправда, внутрішнього штибу. Уболівальники гадають, хто вдягне костюм Супермена і спробує виграти для України Євро-2012. У засобах масової інформації постійно з'являються прізвища дедалі нових кандидатів на посаду головного тренера, але практично все на рівні чуток. Стосовно імен – мінімум конкретика.
Ми отримуємо 21 квітня тренера збірної. Хто це буде, я сам ще не знаю.
Це секрет.
Я сам ще не знаю.
Акторській грі ФФУ можна лише аплодувати. Ніяких натяків, ніякої конкретики стосовно прізвища нового наставника і підтримування ажіотажу до самого дня вибору 21 квітня. Кандидатом у тренери збірної називали чи не всіх наставників топ-клубів України. Винятком став лише Хуан де Рамос, який відносно нещодавно працює в нашому чемпіонаті.
Yo conozco a algunos futbolistas y conozco a algunos jugadores y bueno, pues estaría encantado de tener la responsabilidad de una cosa de ese tipo, pero bueno, yo creo que eso todo pasa porque el Dnipro aceptara esa propuesta, que en este momento mi equipo y el que tiene mucho que decir en ello sería el Dnipro, ¿no?
Я би був дуже радий взяти на себе таку відповідальність. Я встиг познайомитись із країною та футболістами, тому проблем у сумісництві я не бачу. Хоча в цьому питанні спершу потрібно запитати у керівництва Дніпра. Якщо вони не проти, я працював би з обома командами, не бачу в цьому жодних проблем.
Калитвинцев, Блохін, Яковенко та Ліппі. Саме ці прізвища найчастіше згадують, говорячи про посаду головного тренера збірної України. Із двома останніми все начебто зрозуміло. За неофіційною інформацією, Яковенко попрохав керівництво ФФУ не розглядати його кандидатуру. Він хоче зосередитися на найближчому молодіжному чемпіонаті Європи. А Ліппі кілька місяців тому був дуже близьким до ролі рятівника, але обожнювач сигар обрав для себе іншу місію.
За Ліпі можна тільки сьогодні боротися, тому що Ліпі має інші точки зору на можливість дати, точніше, згоди на призначення головним тренером збірної України. Хоча, я ще раз кажу, трошки менше, ніж півроку тому, це було абсолютно вирогідно.
Ще один кандидат, якому офіційно пропонували стати тренером збірної, Мірча Луческу, про сумісництво посад не бажає говорити. Румунський фахівець навіть не уявляє, хто може виграти зі збірної України Євро-2012.
Коментувати чутки стосовно тренера збірної України не в моїй компетенції. Вибір тренера – це справа Федерації футболу. Тому я нічого не говоритиму на цю тему. Сьогодні мої думки пов'язані лише з «Шахтарем».
Не Луческу, не Ліппі, не Рамос, не Яковенко. Можливо, це хтось буде із дуету Калітвінцев-Блохін, а можливо, вони обоє разом. Утім, цілком можливо, такого тренера просто не існує. У будь-якому разі ця людина навряд чи задовольнить усі сторони українського футболу. В реальному житті такої людини просто не існує.